Всіх вітаю! Я Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему харчування під час вагітності. Для мене ця тема є близькою, тому що не так давно я була вагітною. Моїй старшій донечці 9 і меншому сьогодні 8. І сьогодні той період, коли я згадала свої вагітності, я вирішила поділитися із вами, тому що в мене був досвід першої вагітності, коли я нічого не розуміла в харчуванні, і я харчувалася інтуїтивно, і харчувалася зовсім не так, як потрібно. І була уже друга вагітність, коли я вже трошечки щось розуміла в харчуванні і організовувала вже його трошечки по-другому. Але, знову ж таки, це не було прям-прям ідеально. Але різниця по моєму самопочуттю, по тому, як поводила себе менша дитина, була просто колосальною. До мене на сьогодні звертаються масово клієнти, які хочуть знизити вагу після вагітності, після пологів. І ми це робимо легко, красиво, отримуючи задоволення від процесу. Чому так? Чому так? Тому що коли жінка вагітна, все корисне йде на формування дитинки. Все. Білок, який жінка з'їдає, вітаміни, все спочатку йде на формування цієї крихітки всередині вас, і тільки потім те, що лишається, лишається на потреби організму мами. Як правило, лишається нічого, тому що тут потрібно дуже збалансувати раціон настільки, давши прекрасні якісні вітаміни. Без вітамінів вагітність проходити просто не може, це є злочином. Так? І коли я була вагітною вперше, мені призначали фолієву кислоту, да, якийсь кальцій з вітаміном Д, але комплексу не було. І я не знала на той момент, що такий потрібен комплекс. Комплекс, да? І омега-3 потрібно. Тому що дуже часто от питання висипань, і всі жартують, так, що на дівчинку висипає. Насправді, це не так. Це шкіра реагує на нехватку чогось. Або, до прикладу, більше приходить мучних продуктів, солодощів, тому що жінка хоче чогось, вона хоче чогось. І далі ми поговоримо про те, чому ж вона так хоче чогось. Вона хоче їсти, і вона їсть щось. Те, чого хочеться. І здається, що хочеться якусь булочку, якусь піцу, якісь суші, ну, чогось такого, да, більш калорійного. І набирає вагу. В результаті шкіра, організм жінки в період вагітності дуже чутливий, він реагує на все. І через шкіру, через оцей видільний великий орган, кишечник випльовує назовні все, з чим він не може справитися, тому що колосальна енергія йде на формування цієї крихітки всередині. І організм просто не справляється з усім. Так от, для того, аби не хотілося всього, має бути збалансований раціон. Я точно знаю, про що говорю, тому що навіть не з точки зору уже зараз, коли я розуміюся в сфері харчування, коли я допомагаю схуднути багатьом клієнтам, чоловікам, жінкам і жінкам після вагітності, і мамам, які знаходяться зараз в період цієї ж вагітності, можна розробити харчування, яке буде лікувальне, яке буде дуже добре впливати на стан, на проходження цієї вагітності. Так от, коли вернуся до себе, так? Вернуся до себе, і згадуючи мою першу вагітність, я не знала, як харчуватися. В моєму раціоні було дійсно багато муки, багато цукру, багато солодощів, було мало правильного білка, клітковини, вітаміни були просто от мінімальні. Це була фолієва кислота і це був кальцій з вітаміном Д. Все, не було більше нічого. І я інтуїтивно відчувала, чого мій організм не може перенести. І в той період я перестала їсти колбасу, тому що коли я з'їдала колбасу, в мене ось тут було таке відчуття важкості, ось тут, так в шлунку, настільки, що здавалося, що та колбаса зараз назад отак от прямо і буде виходити. Я перестала їсти колбасу, зрозумівши інтуїтивно, що це не є корисно. Наступне, на що організм мій реагував, це була кава. Коли я випивала, коли був перший триместр, мене взагалі дуже тошнило від кави, тому я від неї відмовилася. Але на останньому триместрі я зрозуміла, що я таки хочу цієї кави, трошки, да, слабенької, там десь раз в 2 дні, але при тому мені хочеться посмакувати. І вже на останніх буквально місяцях вагітності я могла собі дозволити трошечки, тому що мені хотілося. І вже не було цього такого відчуття, що кава вона буде виходити, тому що на першому триместрі дійсно так було, і на другому так було. Хоча перший триместр першої вагітності в мене був дуже такий коли мене тошнило, але вже потім серединка вагітності протікала більш плавно. Такого вже не було. Ну і останні місяці, якби все було добре, токсикозу вже в мене не було. І я могла собі щось дозволити. Але мій організм чітко реагував на якісь продукти, які не є корисними. В результаті, народивши першу мою донечку, я втратила всі зуби. Ну, не всі, але дуже з зубами була така печальна ситуація. І коли я прийшла до стоматолога, коли моїй Настуні було вже місяців 4, так я вже вирішила зайнятися зубами, я вже могла її комусь лишити. Коли я прийшла до стоматолога, то лікар сказала: Оль, я не знаю, з якого зуба ми будемо починати, і взагалі мені вже страшно, коли ти до мене йдеш. Так, коли я вже приходила наступні рази, тому що ми зробили вже серію записів, і я ходила, ходила, поки не відновила всі зуби. І сьогодні, коли я йду до цього ж стоматолога, ми згадуємо, тому що я так до неї вже і хожу, і ми згадуємо, як ми відновлювали мої зуби, жартуємо. А тепер вона каже: слухай, ти йдеш, а я дивлюсь, Ярмошевич записана, і вже радію, тому що знаю, що роботи там на 15 хвилин. <laughs> Тому, чому так сталося? Чому зуби полетіли? Тому що не хватало вітамінів, не хватало білка. Кістки потребують білок. Ну і вітаміни, звісно, що кальцій, звісно, що так далі, так далі. І якщо під час вагітності я ще приймала кальцій з вітаміном Д, я ще приймала якусь фолієву кислоту, то в період лактації, в період вигодовування грудьми цього взагалі не було. Мені ніхто не порекомендував ніякого комплексу вітамінів. Тому, знаєте, на сьогодні мені би хотілося, щоб кожен гінеколог мав хоча б елементарні, хоча б вступні курси дієтології для того, щоб могти вагітній дати хоча б загальні рекомендації щодо харчування і призначити хороші вітаміни. Далі. В діток маленьких дуже часто болять животики. Це дійсно так. І в моєї старшенької з цим животиком була ціла катастрофа. А тепер вернемося до мого харчування. Я їла знову ж таки багато мучного, від якого мене здувало і мою дитину, яка їла моє молоко. Я їла багато, ні, солодощі я не їла в період вагітності, я солодощі, самі цукерки, так, тістечка, печиво, я це не їла. Я від цього відмовилася в період вигодовування.
Але що я їла? Я їла печиво Марію, від якого здувало просто. Я їла молочні каші, які я дуже солодила. Тобто, начебто солодощі ні, але цукор додавався. Начебто печиво ні, але всі говорили, їж печиво Марію, їла печиво Марію. Тому печиво Марія – це те, від чого здуває, і тут дуже добряче. І коли ми ще це печиво запиваємо кефіром, який має в собі дріжджі, ну це просто. Будуть коліки в дитини страшенні. І так і було в моєму випадку. Але ми через це пройшли. Через 1,5 року я завагітніла вдруге, і моя друга вагітність проходила трошечки уже не так. Да, в мене не було комплексу вітамінів, тому що я не знала, які вони мають бути. Знову ж таки, була фолієва кислота, був кальцій з вітаміном Д, але не було комплексу. Але в харчуванні я вже трошечки розібралася самостійно. Да, в мене тоді не було курсів дієтології, в мене не було практики дієтолога, нічого. Я просто інтуїтивно розуміла, який в мене має бути сніданок, після якого я просто прекрасно почуваюся, обід, вечеря, перекуси. І коли народився уже мій менший, якому сьогодні вже 8, і начебто недавно це була лялечка, яку страшно було в руки взяти, тому що народився він також раніше терміну і був дуже малюсінький. Я пам'ятаю цей момент, коли ти береш на руки, а ти просто здається, що та дитинка в тебе в твоїх руках просто розпадеться. А сьогодні це вже хлопчик, якому 8, який вже мамі от сюди, якого вже зовсім не страшно, якого вже не те, що не страшно взяти на руки, а вже неможливо, тому що вже є що тримати. Так от, коли народився вже Ілля, я вже розуміла, що в моєму раціоні не має бути Марії, я не маю це все запивати кефіром з дріжджами, не має бути солодка каша молочна. Так? Я розуміла, що я маю вживати білок, клітковину, і все буде супер. І в нього не було цих страшних коліків. Да, десь там трошки щось було, але не було такого прям, як було з моєю старшою. Мої зуби. Щось там десь попсувалося, що я швиденько пішла полікувала, але не було такої страшенної ситуації, як було після першої вагітності. І, знаєте, оглядаючись назад, мені ще хочеться в це ж відео додати ще й про годування діток, але я розумію, що це вже буде занадто довге відео, тому зроблю наступне.
Аналізуючи харчування, аналізуючи свої вагітності, я чітко можу сказати, яким має бути харчування вагітної. Це має бути правильний сніданок, обід, вечеря з білком, клітковиною. Це мають бути перекуси. Два, а можливо і ще й вечірній. Після вечері десь там перекус легенький. Це мають бути хороші вітаміни в комплексі. Не просто кальцій, не просто фолієва кислота, не просто вітамін В6. Має бути комплекс вітамін, має бути омега, мають бути антиоксиданти і достатня кількість білка. Це є дуже важливо для того, щоб не втратити волосся, не втратити зуби, була прекрасна шкіра. П'ємо воду. Обов'язково вагітна має пити достатньо води. Теж ситуація з першою моєю вагітністю. Я отікала, це вже пов'язано з моїми нирками, тому що там є свої нюанси, але не про нирки сьогодні. Я дуже отікала на останніх місяцях вагітності. І потім таки я лягла в стаціонар уже, коли вже підходив майже термін, так, десь 3 недільки я до пологів пролежала в стаціонарі. Я дуже отікала, мене там всю обкалували. І коли я отікала, гінеколог прям сварилася, чому ти п'єш воду, не пий води. І ви знаєте, не пий води – це злочин. Не можна такого радити вагітній жінці. Вода має бути. І якби я тоді дійсно пила норму води, я б не отікала. Я це знаю точно на сьогодні. Тому, звісно, лікаря, який веде вагітність, слухатись потрібно, але думати, читати, аналізувати, вчитися самостійно потрібно. І я би радила взагалі кожній дівчині пройти курси дієтології для того, аби знати, як організувати своє харчування в період вагітності, а потім харчування своїх діток, для того, щоб вони просто були здоровими. Тому це те, чим я хотіла сьогодні поділитися. Взагалі, коли я, чомусь так у мене працює, я коли збираюся записати відео, я думаю щось говорити одне, а коли сідаю, з мене виходить зовсім інше. Да? Тобто уже не я, а щось іде через мене. І тому надіюся, що комусь сьогодні було корисно почути те, що я проговорила. Якщо було корисно, дайте знати в коментарях обов'язково, да? Не скупіться на коментарі, тому що Це зворотній зв'язок. Якщо ви щось почули, напишіть про це в коментарях. Напишіть просто навіть одне слово, елементарне дякую. Так? І це вже буде обмін, тому що коли ми дивимося інформацію і не віддаємо, да, ми подивилися щось, але не віддали тій людині, яка це розповіла. Да, ми не зробили цей обмін, ми просто подивилися і пішли собі далі. Це не дуже добре працює саме на нас. Тому я тепер, коли дивлюсь відео і я з нього взяла дійсно щось корисне, я обов'язково в коментарях людині напишу, що дякую, для мене те-то, те-то було корисно. І я віддаю свій зворотній зв'язочок та обмін. Я взяла і я віддала. Тому, дівчатка, хто планує вагітність або хто зараз на етапі вагітності, ви можете звернутися до мене за рекомендаціями по харчуванню. Щоб їх отримати, пишіть мені просто по посиланню на мій телеграм, який я лишу уже в коментарях. Все, всім бажаю приємного дня чи вечора, в залежності, яка зараз частиночка доби. Все, всім пока!